Їжа – неодмінна частина нашого щоденного життя. У складні часи, у скруті чи в небезпеці її потреба стає ще відчутнішою. Саме тому, реагуючи на гуманітарні, кліматичні і суспільні кризи, організація World Central Kitchen приходить на допомогу однією з перших.
Перші два-три дні після початку повномасштабного вторгнення місія вже була в Україні. Приїхали представники, які почали шукати партнерів. І одним з перших, хто приєднався в Україні до створення W C K загалом для України, це був Львівський фонд вільних і небайдужих, який вже з чотирнадцятого року займався волонтерською діяльністю. І ця компанія надала повністю всі свої ресурси, починаючи від кухонь, закінчуючи всім персоналом, для того, щоб місія зайшла в Україну і якнайскорше почала свою роботу, почала допомагати людям. Вони були одними з тих, хто вже з першого дня, з двадцять четвертого - двадцять п'ятого лютого, почали відкривати свої кухні і готувати біженців, які вже їхали на той момент з усієї України. Вони почали готувати дуже маленьку кількість порцій. Перші дні це було тисяча, дві тисячі порцій. Це, звичайно, не вистачало. І коли приїхав до України Хосе Андрес, він вразив тим, що він був готовий вже розпочати готувати тридцять тисяч людей в день. В наступні декілька годин вже ставали намети по всьому Львову. І саме базування в, у Львові дало можливість всім цим людям, які почали виїжджати з, зі сходу країни, з півдня країни, рятуючись від а, окупантів, вже отримати першу допомогу ще на території України, ще не переходячи а, кордон з Польщею або Словаччиною або Румунією.
Заснована дві тисячі десятого року шеф-кухарем Хосе Андресом, організація надала понад триста п'ятдесят мільйонів свіжих обідів людям, які постраждали від стихійних лих та інших криз по всьому світу. У темні часи саме їжа живить і дає надію, яка так потрібна. Коли життя в небезпеці, приготувати свіжий обід не те, що відразу спадає на думку, але те, що підтримає, огорне турботою і нагадає, що ви не самі.
На нашій кухні в Перемишлі працювало дуже багато волонтерів та шеф-кухарів з Європи. Одним із них був шеф Олів'є. Він сам з Іспанії. Він досить суворий, але й водночас досить добрий шеф, який Приходив найпершим в кухню, <laughs> тобто він її відкривав і він її закривав.
World Central Kitchen не тільки годує людей, які цього потребують. Свого часу засновник організації Хосе Андрес помітив неефективність наявних систем реагування на кризи тих, хто цього потребує. Продукти прибували не так швидко, як люди їх потребували. Їх було недостатньо. Саме тому World Central Kitchen ініціювала створення інфраструктури, яка збільшить стабільність забезпечення продовольством у регіонах, які постраждали внаслідок воєн, криз і природних явищ.
Right now, I am finishing a culinary trip ac- across the front line, visiting all of our partners. And my job is to work with them and support them in making sure that the meals that we deliver to our recipients are warm. This is especially important because right now, most people that we feed do not have heating in their homes or ability to cook for themselves, and therefore they are often unable to reheat the meals. So when we arrive at a location and we provide a meal that our recipient takes into their hands and it's warm, the most common thing I hear is, oh my goodness, let's run and eat quickly while it's warm, because they can't heat it at their house. And that is W C K, that's the World Central Kitchen. We don't only want to give the food to people, we want that food to be a hug. We want it to be something that brings them a little bit of joy and warmth and makes them feel cared for. And also that meal is delicious and full of nutrients.
Протягом весни і на початку літа місія досягла таких обсягів, що кожного тижня ми завозили в Україну сто сімдесят фур продуктів харчування. Донорами були поляки, іспанці, італійці, інші країни Є С, які допомагали з донорством продуктів. Також ми закуповували продукти в більшості своїй у Польщі, у Іспанії. На початку літа ми зрозуміли, що у багатьох людей, які знаходяться на е, прифронтових територіях, вже є можливість приготувати собі їжу. Тому була відкрита нова активація – це продуктові набори, з якими ми впевнено зайшли на ринок гуманітарних місій. І наші набори досі вважаються одним із найкращих, бо ми маємо найбільш збалансований склад харчування на місяць для сім'ї, яка складається з двох дорослих людей і однієї дитини. І на сьогоднішній день ми а, можемо вважати, що ми покривали, в двадцять другому році ми покривали майже шістдесят відсотків людей, які потребували е, продуктів харчування.
Упродовж останнього року організація надає активну підтримку населенню України в гарячих точках, де підвезення продуктів ускладнене через бойові дії, містах, які пережили окупацію і зазнали руйнувань, родинам, які живуть у постійній небезпеці, а це сотні тисяч свіжих обідів і десятки тисяч наборів їжі щодня.
Всередині літа двадцять другого ми покривали майже всі регіони України, які потерпали від вторгнення російських військ.
Ми були першими, хто заїхав на деокуповану територію Харківщини. Ми заїжджали з військовими на деокупованій території Ізюмської громади, на території Куп'янської громади. Ми були першими, хто приносили гарну звістку зі сторони України у вигляді продуктів харчування, води, їжі, фруктів для тих людей, які перебували більше півроку в окупації. До кінця двадцять другого року ми почали змінювати статус нашої місії, нашої активації, і ми почали її перебудовувати в рамках реагування на emergency ситуації. Emergency ситуації – це обстріли, прильоти, ракетні атаки і так далі.
Ми займаємося розповсюдженням гуманітарної допомоги від американської компанії World Central Kitchen. Наразі ми видаємо по Донецькій і Луганській областях продукти харчування. Це пакунки World Central Kitchen, який важить десять кілограмів. На місяць ми видаємо двадцять тисяч продуктових наборів. Також World Central Kitchen підключила партнерів по гарячому харчуванню, які видають по місту Святогорську тисячу порцій кожного дня, і на Часів Яр наші інші партнери возять теж тисячу порцій гарячого харчування кожен день. Також ми допомагаємо на emergency прильотах, це такі, як недавно трапилося в місті Селідові, там, де достають людей з-під завалів, розбирають все інше. Ми допомагаємо хлопцям з Де Ес Ен Ес, лікарням, місцевим жителям гарячим харчуванням, чаями, напоями, кавою, печивом, всім таким іншим.
Ще один виклик, який на себе прийняв W C K, це було забезпечення людей водою. Це була нова для нас ініціатива, але вважаю, що ми дуже гарно з нею впоралися. Ми змогли побудувати в деяких регіонах, такі як Херсонщина, водні станції, які на сьогоднішній день забезпечують декілька громад питною водою. В них такої води не було навіть до війни. Також у співпраці з нашими партнерами ми забезпечуємо бутильованою водою теж велику частину Херсонщини, Харківщини, Запоріжжя.
У перші місяці повномасштабного вторгнення World Central Kitchen надавала підтримку мільйонам українських сімей, а це понад сто мільйонів порцій. п'ятсот ресторанів, фудтраків і кейтерингових компаній працювали спільно в понад тисячі міст і селищ по всій Україні. Допомогу від World Central Kitchen надавали в понад дев'яти тисячах пунктах у восьми країнах Європи.
Дякуємо, що нам надають таку допомогу.
Все горячее. Дай бог им здоровья, девочкам. Девочки молодцы.
І дай Бог, щоб це воно в нас так і було далі ще, щоб ми не осталися без нічого. Це дуже велика вдячність. Ніхто нічого ніколи не говорить. І салати ж завжди є, і Синенькі, скільки раз були синенькі, ви навіть консервовані були.
На третьому році повномасштабної війни продовольча допомога є вкрай важливою, проте це лише один із викликів, які долають прифронтові громади та громади, які постраждали від війни. World Central Kitchen прагне задовольнити потреби українців не лише в теплій та поживній їжі, але й допомогти їм комплексно. Тому за підтримки партнерів і волонтерів продовжує свою місію в Україні.
З впевненістю можемо сказати, що ми нагодували мільйони людей в Україні. Наша статистика показує, що ми приготували більше двохсот п'ятдесяти мільйонів порцій гарячого харчування. Кожного місяця ми підтримуємо більше ста п'ятдесяти тисяч сімей продуктовими наборами.